Як думаєш, на що це схоже?
Не знаю.
І через який час воно подіє?
Написано двадцять-тридцять хвилин.
Хвилюєшся?
Ні.
То чому ти їх не приймеш?
Я збираюся.
Коли?
Через секунду.
То приймай уже. Щось відчуваєш?
Я буквально тільки но прийняла їх. Стривай. Ні.
М, Ти спізнюєшся, до речі.
Привіт.
Привіт! Сьогодні той самий день? Ліки?
Так, я вже маю щось відчути.
Ну, на мене вони швидко починають діяти, але вже припиняють під час обіду.
На що це схоже?
Для кожного по-різному. Мене вони роблять дуже зосередженою.
Було б непогано. Не схоже, що вони діють.
Ти вже поїла? З тобою все гаразд? Що за чортівня це була?
Воно має так відчуватися.
Тобі не сподобалось?
Ні, ані трохи.
О, ну, знаєш, це не для всіх іноді.
You know, it's not for everyone sometimes, and there are lots of things you can try.
І ще багато чого можна спробувати.
It might take some getting used to.
Можливо, потрібно звикнути. Може, спробуй ще раз.
Maybe just give it a go.
Подивися, що буде через деякий час. Ти як? Ти знала, що Індія є світовою столицею спецій?
Усі це знають.
З тобою все добре.
Ти можеш перестати?
Що не так?
Просто припини.
Ти засмучена?
Так, очевидно ж.
Чому? А, бо ліки не подіяли. Та не хвилюйся, ще купу всього можна спробувати.
Припини, я не хочу пробувати іншого, я хочу, щоб це спрацювало.
Я знаю.
Я просто хотіла, щоб це все закінчилось. Я хотіла, щоб усе стало як раніше, як було до тебе. Я хотіла, щоб ти зникла хоча б на день. Хоча б на секунду.
Пам'ятаєш, як ти завалила Лізу Марі на шкільному кросі?
Я не валила її, вона сама впала.
Ні, я кажу про те, коли ти побила її. Пам'ятаєш те відчуття перемоги, як ти пишалася і як важко тренувалася?
Так.
Так. Ну, я була там. Ти цього ще не знала, але я була там. Я завжди була тут. Не тільки в погані часи, в хороших моментах також. І я знаю, тобі зараз так не здається, але у тебе ще багато перемог попереду.
Справді?
Справді.
Я штовхнула її тільки трішки.
Вона була ще та стерва, якщо чесно.
Скажи, пам'ятаєш, як вона прив'язала нас до турніків?
Так!
Називала мене мавпою на турніку увесь рік.
Так! Я пам'ятаю, і це не виходило в мене з голови ще три місяці.
Який жах.
Це було зовсім не смішно.
Так. Привіт усім! Дуже дякуємо, що подивилися цей сезон СДУГ і я. Ми поговорили про ліки в цьому епізоді.
Ми розуміємо, що ліки допомагають не всім, і не всі мають однаковий досвід. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, кнопка має бути десь тут, а також дивіться інші відео. Ще раз дякуємо за перегляд цього сезону.
Так.
Бувайте!